А ми, з вашого дозволу, переходимо до другого конкурсу. Конкурсу «Розминка». Шановні команди, сьогодні вам повезло, тому що сьогодні запитання вам буде задавати наше шановне журі. Андрій Корнат, ваші оплески і питання від вас.
Що робити людям на вербну неділю, якщо в районі, де вони живуть, немає верби?
Посадіть вербу. Повторюємо.
Що робити людям на вербну неділю, якщо в районі, де вони живуть, немає верби?
Бити кулаками.
Дякуємо ще раз.
Що робити людям на вербну неділю, якщо в районі, де вони живуть, немає верби?
Понимаете, в цій жизни верба не главное, головне бути людиною.
Що робити людям на вербну неділю, якщо в районі, де вони живуть, немає верби?
Не знаю, що їм робити, але в нас в селі люди на вербну неділю спочатку миють ноги і чистять зуби.
Дякую. Наступна команда ФІФА.
Фіфа.
Запитання.
Що робити людям на вербну неділю, якщо в районі, де вони живуть, немає верби?
Не знаю, в нас в Ужгороді сакуру носять.
Ось так. Ми з 90-х. Будь ласка, запитання.
Що робити людям на вербну неділю, якщо в районі, де вони живуть, немає верби?
Да, що мені робити?
Дякуємо. Запитання Михайло Заремба.
Доброго вечора. Я дуже чекаю першотравневих свят. І колись люди ходили з кульками, транспарантами, а з чим мені на свята піти?
Міша, заведи бабу.
Від жінок це чути особливо приємно. ФІФА, будь ласка.
Дуже чекаю свят, колись люди ходили з кульками, транспарантами, а з чим мені на свято піти?
Не знаю, так як Ляшко з вилами.
Чекаю свят першотравневих, колись ходили з кульками, транспарантами, а з чим мені на свято піти?
Ну так майже нічого не зміниться. Скоро 9 травня приїде до нас з Одеси, ходи з кульками, але з автоматами.
Півтора чоловіка відповідали. Є ще відповіді? Немає. Дякую, Михайло Зарембі. Віра Сасник, будь ласка, запитання.
За тиждень Великдень, а що буде за два?
Афтепаті.
Баста відповідає. Повторюйте.
За тиждень Великдень, що буде за два?
Знов неділя.
ФІФА.
За тиждень Великдень, що буде за два?
Пів паски.
Ми з 90-х, будь ласка.
За тиждень Великдень, що буде за два?
Великдень в квадраті.
Дякую вам. Це все. Михайло Муралі, ваше запитання.
Кажуть, лелеки затримались через черги на кордоні, а де інші птахи?
Ну, не знаю, де лелеки, но голуби у Львові є.
Дякую, ми з 90-х.
Кажуть, лелеки затримались через черги на кордоні, а де інші птахи?
Ой, вже ці проблеми на кордоні.
Баста.
Кажуть, лелеки затримались через черги на кордоні, а де інші птахи?
Лебедя рубають.
Фіфа Ужгород.
Кажуть, лелеки затримались через черги на кордоні, а де інші птахи?
Не знаю, як птахи, але в нас на границі як в шахматах. Чорні ходять, білі заробляють.
Валера.
Ще раз, Михайло.
Кажуть, лелеки затримались через черги на кордоні, а де інші птахи?
Автостопом через російський кордон добираються.
Дякую командам. Наступне запитання від Сергія Дзядика, будь ласка.
Що потрібно зробити владі, щоб залатати всі ями до Великодня?
На КВН менше ходити.
Команда говорить правду і не боїться за свої оцінки. Молодці. Фіфа Ужгород.
Що потрібно зробити владі, щоб встигнути до Великодня залатати всі ями на дорогах?
Чекати снігу.
Баста Львів.
Що потрібно зробити владі, щоб встигнути залатати всі ями на дорогах до Великодня?
Посповідатися.
Валера.
В останній тиждень. Та. Що потрібно зробити владі, щоб залатати всі ями до Великодня на дорогах?
Позастилати килимами.
ПДФ Львів.
Що треба зробити владі, щоб залатати всі ями до Великодня на дорогах?
Треба перенести Великдень десь так на років 15.
Дякуємо, все.